Ой, ну. Маєте комусь там подивитися.
Так. Так, по зазорчикам у нас тут все гарно. Двері також, в принципі, гарні, зауважень немає. Тут є
Ви, якщо то питайтеся його, бо я
стандартні коцки. Ні, то мені не треба нічого питатися, я все сам бачу. Тут подряпинки, по арці у нас все нормально. В цілому так само. Задні карти гарні, шторка присутня, в цілому виглядає все гарно. Тут на сидінні пропал, ізофікси. Так. Тут у нас, в принципі, все ок. По підлозі також все нормально. У цих картах теж все гарно. Зразу у нас стекло 9, 9, 9, так, 6, 9, 9. Це потім підніму. Тут у нас так само 9, тут 9 завод. В принципі, по склу зауважень в мене немає. Далі йдемо. Капот сидить трошки нижче, але в цілому нормально. Фара у нас ця взагалі в гарному стані, світленька. Ця трошки має такий момент притертість ось таку. Певні коцки. Так, тут по зазору у нас нормально, тут бампер трошки вище, ну але це таке буває. Тут теж у нас дев'ятка, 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 дев'ятка і позаду у нас теж дев'ятка. Тут двері теж по зазору гарні, машинка намита, наполірована. По цій карті все виглядає також гарно, зауважень в мене немає. Сидіння в нас ок. Зауважень так само нема. Кнопки — це стандартна історія їхня. В принципі, нормально. Тюфи там присутні. Йдемо далі. Ця карта у нас також виглядає гарно. Зауважень нема. По дверях тут у нас по болтах не скажу нічого поганого. Не схоже, що воно крутилося чи ще щось. Тут є коцка від ременя, це стандартна тема. На цьому сидінні така плямка, потолок. В принципі, в гарному стані, зауважень нема. Сидіння у нас гарні. Це у нас працює, не виламане. З тої сторони також не виламане. Гарненьке. По крилу, по кромці, в принципі, в мене зауважень як таких немає. По дверці так само. Тут бампер. Чуть-чуть він не в площині. То таке, можливо, десь хтось вперся. Він такий пластик, що ж ти скажеш. У цій дверці в нас теж не схоже, що крутилося, все виглядає нормально, зауважень, в принципі, немає. По болтику крила так само.
Кромка гарна, не вибита. В цілому виглядає все нормально. Тут по гвинтам також все нормально, зауважень в мене нема. Так, тут у нас точечка завод, фара у нас завод. Не мутна, не побита, не запотівши. Тут у нас також завод, зауважень немає. Полка присутня, претензій нема. Тут у нас за все по заводу. Домкрат є, буксирувальний є, аптечка є. Багажник не вбитий взагалі. Стан нового, кришка взагалі чітка. Далі йдемо по цій стороні. Теж бампер. Тут трошки нижче сидить, але в цілому норм. Такі піщинки є внизу. Тут сидить трошки нижче. Так, тут якась коцка була. Це таке. Так, по цій стороні у нас виглядає, в принципі, непогано. Також тут болтики не кручені. Зауважень в мене немає. Так, водійська карта вже казав, тут все гарно, кнопки гарні, не витерті. Це не облазить, також нормально. Тут у нас не чепано завод, в принципі, тут також зауважень нема. До водійського сидіння також, в принципі, зауважень нема. Видно, що воно не нове, не перешите, виглядає гарно. Кермо у нас не шите, не мальоване, в принципі, виглядає нормально. По панелі сказав, так. Йдемо далі. Так, де ти у нас там є? Так. Антифриз у нас чистий, зараз хай постоїть трошки, тоді відкриємо, щоб не цей. Так, тут у нас по полці крила зауважень нема, в принципі. Капот. Так само у нас все нормально виглядає. Дев'ятий рік. Тут у нас фара. Теж дев'ятий рік. Фари її. Зауважень нема. Тут так само гарно. По крилу питань немає. По силовій так само, в принципі, зауважень нема. Все ок. Так, по телевізору у нас все нормально. Тут якийсь кусочок гофри впав до радіатора. Двигун у нас там знизу. Є момент.
Мокрий. Не мокрий. Ось так вирішили. Ось так. Це у нас виходить. Спід. Ага, тут у нас знімалося, щось робилося, бо герметик не заводський. Тут також. Їхали далі. У нас радіатори у нас. В стані робочому, не вибиті, в принципі. Для себе я поставив би решіточку ще, сітку, щоб камінці не летіли. Але це таке. По заводу вона не ставиться. Стан нормальний. Може. Так, тут у нас. Ух, теж мокро, блін. Так, тут у нас
Там щось непорядок, да?
така історія, да. Тут цей. Так, десь він звідкись там хлеще, не знаю.